Обзорчик на мій телефон новий. От на який я зараз знімаю, це на старий я знімаю. А от новий. Ось така в нього камера є дві є. Ліхтарик такий от. Чехольчик в мене синій. Ось такий він от. USB. Включаємо. Зараз 14:30. Так, зараз щось включимо. Давайте зараз якийсь музон урубаємо. Давайте якісь коломийки зараз. Включимо коломийки. Написав коломийки. Зараз якісь знайдемо. Давайте от є «Руна полонина». Чим? На повний звук.
Руна полонина,
руна полонина, не я біля вина, бо я не дівчина.
Майдана, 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 майдана. Ай піду на лисиче, ай на лисичово, хотіли ми на лисичі розвалити чоло. Майдана, майдана, розвалити чоло. Ай у сільки яворові, ай жита смучок, ай жона бы не бита, кибы не язичок. Майдана, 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 майдана.
От показую вам камеру, телефон самий. Вгадайте назву телефону.
Запутаю коні,
Нічого не треба цифру, нічого, просто назву вгадайте, напишіть в коментарі. Всім пока!
Майдана, майдана.